Всім привіт! Як бачите, сьогодні у нас незвична локація, а справа в тому, що я хочу започаткувати такий проєкт і пов'язати свій світогляд зі своїм хобі. Буду вам розповідати про колесо року і як можна свята доповнити атмосферою парфумів. Можливо, ви знаєте, а можливо, вам щось нове відкрию. Колесо року – це неоязичницька система восьми свят, де кожне свято відзначає важливі етапи природи та життя. Яким чином можна кожне свято доповнити парфумами? Перше свято, про яке я хочу розповісти, це Імболк. Зараз якраз середина зими і час, коли природа, здається, ще спить, але у глибині землі вже починається рух життя. Імболк – це не просто день в календарі, а особливий момент, коли можна очистити свій простір, запалити світло надії і закласти основи нового життєвого етапу. Як природа починає свій рух, так само і малесенька дитинка ще нічого не знає, ще не має свого досвіду, потребує захисту та турботи. І оце свято я, на свою думку, хочу доповнити такими ароматами, які в мене асоціюються з малесенькою дитинкою, з материнством, з домашнім затишком. Спробую, можливо, щось і вам відгукнеться. Мені здається, у цей період найбільш такі приємні аромати квітково-пудрові. Я їх так групую і, можливо, в якійсь фрагрантиці або енциклопедіях парфумерних їх трішки інакше ці парфуми будуть називати. А саме для мене ці аромати якраз підходять для цього періоду. Перший аромат в моїй добірці – це Ноа від Cacharel. Ось такий гарний флакон, кругленький, біленький, з перлинкою на дні. Аромат квітковий, свіжий, пудровий, ненав'язливий. Був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Олівером Креспом. Хоч піраміда дуже велика, там є і фрукти, і квіти, і навіть кава зазначена з ваніллю і ладаном. Але я не розбираю на ноти. Для мене вся ця композиція дійсно створює відчуття наче ти поруч з мамою. Можливо, через те, що він створений ще в дев'яностих, і у нас закарбувалося, що наші мами, бабусі ним користувалися. Але якщо їм напшикатись, дійсно повертаєшся в той час, що коли тобі нічого не загрожує, ти під захистом мами, вона за тебе все вирішить, накриє тебе своїм крильцем, і ти будеш максимально в такому безпечному просторі. Мені чомусь здається, що саме зараз більш таки популярним він став. Ну, часто його і зустрічаю, і в добірках, бо зараз такий період, у час війни ми потребуємо захисту, а яким чином можна повернутися у ті безпечні часи? На жаль, тільки парфумами, якимось там стравами, фотографіями, тобто поностальгувати і хоч на мить повернути себе в безпечний час. Наступний в моїй добірці аромат Ulric de Varens Ciel. У мене сто мілілітрів. Взагалі я його замовила на осліп. Я зустрічала його в добірках парф захоплених. Аромат дуже дешевий, ну, якщо брати е, аромати, які є в мене в колекції. І я його брала, чесно, чисто по отзивам, бо я довіряю людям, яких я дивлюся, і мені сподобався він просто по відгукам. Аромат пудровий, ванільний, солодкий. Він був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. В нотах цього аромату є ірис, фіалка, боби тонка, сандалове молоко, ваніль, мускус. І от всі ці ноти створюють таку атмосферу, ну теж мене як наче в дев'яності переносить. Колись давно, я ще в школі навчалася, я не знаю, десь ми чи на чердаку, чи де ми знайшли стару косметику. Там були помади, пудри. І от той аромат солодкий, пудровий від помад, від кремів, якраз мені чомусь і нагадує саме Сіель. От в мене він наче як машина часу переносить в шкільні роки, ще в початкову школу. От тоді от єдина була проблема, що ти погану оцінку якусь отримаєш. Якби ж зараз тільки такі були проблеми. І він такий гарний, зараз вам покажу, який флакон з такими квіточками. Ну, дуже такий ретро, ретро в гарному сенсі.
Ви на нього дивитесь і ви його запам'ятовуєте, його не можна з чимось плутати. Тому раджу до, і для затесту, і для використання. Якщо хочете відчути себе в дитинстві, можете скористатися Сіель і хоча б на мить повернути себе в безпечний час. Як уже заговорила за Ulric de Varens, у мене ще є в добірці його творіння, це Іза. Я його часто, мабуть, показую вам в добірках. Теж недорогий аромат, щось там до трьохсот гривень коштує. Цей аромат був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Ну, на різних, на різних сайтах зазначена різна дата, але флагман такий оригінал в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. В піраміді цього аромату є гальбаном, іланг-іланг, герань, мускатний горіх, мускус, сандал, гвоздіка. Здається, не дуже такий аромат пудровий, да, ніжний, більш свіжопряний. Але в мене, коли я його нюхаю на себе пшикаю, в мене відчуття такого старого-старого мила. Теж із тих часів, все ж з дитинства, коли нас малесеньких купали і швиденько відправляли в ліжко, бо наступного дня вже треба йти до школи. І от якраз оця атмосфера, коли всі збираються, максимально швидко все це роблять, десь якесь кіно грає, хтось ще готує на кухні, і в такому потоці всі молоді, всі активні, бабусі, дідусі живі. От в мене чомусь така асоціація. Я знаю, що він багатьом не подобається, а мені от такий, як ото амулет. Нещодавно був дуже такий важкий день, треба було і виступити на заході обласному, потім мали бути уроки відкриті. Треба було якийсь захист собі, і я саме Ізою напшикалась. От якраз Іза мене трошки врятувала. Ось такий гарний флакон, рожева пластикова кришечка, ну, наче такий дитячий, але ж якраз він і створює таку атмосферу дитинства. Так, наступне в нас Pur Blanca від Avon.
Ну, я думаю, його всі знають, всі впізнали. Це аромат наших шкільних років, аромат квітковий, пудровий. Був створений у дві тисячі третьому році Гері Фремонтом. У нотах цього аромату є фрезія, м'ята, бергамот, півонія, біла троянда, мускус та сандал. І вся ця композиція така квіткова, пудрова, якраз і повертає нас в шкільні роки, коли ми користувалися Ейвоном, бо, ну, здебільшого всі користувалися Ейвоном, в кого були гроші. Можливо, в когось і не було їх на Ейвон, але здебільшого саме Пурбланкою користувалися. І коли я збирала добірку до Імболку, і зразу згадала за Пурбланку, бо мені вона якраз і нагадує у той час безпечний, безтурботний, коли рідні поруч, коли подружки поруч. От дуже такий гарний, квітковий, ніжний аромат, жіночний аромат, аромат наших старших сестер, наших мам, бабусів. Мені здається, тоді і старша сестра першу Пурбланку подарила. Хоча я її тоді <laughs> не дуже оцінила, бо нею користувалися усі. А впродовж якогось часу я вже почала користуватися і Yves Rocher, і тоді вже перемкнулася саме на ту косметику, і якось Avon відійшов. А коли вже збирала саме на добірку аромати, я його згадала і одразу ж його замовила. І вже не дочекаюсь, коли буду їм користуватися, бо зараз той час, коли хочеться чогось вже свіженького до весни, залишаються лічені місяці до весни повноцінної, бо лютий ще у нас такий мінливий. Вчора було, ну це умовно, було одинадцять градусів тепла, а сьогодні вже мінус два, тому такий період качелі, і хочеться чогось такого вже більш весняного. Раз заговорили за Avon, ще в мене у добірці Avon Sensual. У мене вже який залишок невеликий. До речі, із цієї добірки це в мене один із таких стареньких моїх особистих е, запасів, бо я багато почала замовляти впродовж року, а це в мене старенький запас і саме знятість. Його, ну, можна знайти на різних платформах, а так уже в каталогах його немає. Аромат квітковий, можливо, дещо деревний, бо він, мені здається, таким глибоким, пудровий, дещо лактонний. Аромат дві тисячі тринадцятого року був створений Олівером Креспом та Гаррі Фремонтом, як і Пурбланка. І в ароматі цього, точніше, в піраміді цього аромату є апельсиновий цвіт, бергамот, мандарин, гарденія, геліотроп, водна лінія, орхідеї та кашемірове дерево. Вся ця композиція, вона якраз і недаремно називається сенсуаль, вона чуттєва, вона така жіночна. І якщо бачите, цей флакон, він такий матовий і кришка бліда-бліда-рожева. От якраз цей аромат і є таким відчуттям жіночності, ніжності. Він дуже комфортний, і ним можна як і влітку користуватися, і взимку, і він не душить своїм якимось мускусом. Все одно якийсь є мускус, який не зазначений в піраміді, бо він глибокий, він чуттєвий, і він дуже такий аромат для жінки. Коли хочеш себе відчути, зняти, відчути жінку і зняти з себе весь тягар буденності. Дуже прикро, що такі гарні аромати знімають виробництво, і я не розумію, як таку красу не змогли залишити і чому її в свій час не оцінили. Так, далі в нас Yves Rocher Neroli. Аромат білоквітковий, цитрусовий, свіжий. Це аромат вже знятої серії Secret Essence. Був створений у дві тисячі тринадцятому році Веронік Ніберг. Це аромат, здається би, через неролі мав би бути таким гучним, сильним, через цитруси якимось енергетичним, та, що може нас надихати на якісь дії. І в цьому ароматі більше відчув-, ну, відчувається все одно не тільки неролі, а мускус. Для мене це загальна така композиція якогось дорогого крему. Коли вихідні, не хочеш нічого робити, хочеш приділити тільки час для себе, намаститися гарним кремчиком, увімкнути фільм або якусь музику, прийняти спа, випити смачну каву з молоком. Ось це якраз аромат для справжньої жінки. В плані того, що та жінка, яка себе любить, піклується про себе і ставить все на паузу, приділяє час тільки для себе. Дуже гарний аромат і дуже прикро, що він вже знятий з виробництва, його можна пошукати, і я сподіваюся, ви дійсно колись знайдете для себе цей аромат. Можливо, я знайду і буду з вами ділитися на кремчику, бо це аромат, який варто вашої уваги і вартий того, щоб він був у вашій колекції. Ну, мені дуже подобається. І от якраз такий флакон білий, дещо прозорий, аромат ніжний, вишуканий і такий елегантний. Раз ми вже заговорили за Yves Rocher, то в добірку йде ще й Matin Blanc. Це аромат дві тисячі дев'ятнадцятого року із серії авторських ароматів. Коли зняли серію Secret Essence, то аромати серії авторських ароматів якраз мали замінити зняту серію, і саме заміною неролі мав би бути або і є Matin Blanc. Але на мій ніс це, так би мовити, розбавлена версія неролі. Бо неролі для мене це такий глибокий, насичений аромат, більш кремовий. А Matin Blanc така версія, що просто трошки нагадує на крем. І, як бачите, саме по етикетці це бежевий колір, колір такий кремовий, пастельний. От якраз цей аромат такий ніжний, ненав'язливий, ним можна користуватися і на роботу, і в школу, і ним взагалі не можна когось роздратувати, бо неролі він такий, що якщо їм переборщити, то можна і, ну, і самій <laughs> трошечки відчувати занадто. Бо неролі така цікава нота, нею треба ще й вміти користуватися. Бо я на первах, для мене було трішки важко свою дозу визначити. А от Matin Blanc можна пшикатись і таким о, без дозатору, тобто не використовувати є певну кількість пшиків. Напшикатись і йти в люди і насолоджуватися ніжністю і безтурботністю.
Ще в моїй добірці аромат Kenzo Flower. Аромат пудровий, фіалковий, ніжний, солодкий. Був створений у двохтисячному році великим маестро Альберто Маріліасом та Крістіаном Дюсульє. Цей аромат хоч і має у своїй піраміді і шипшину, і чорну смородину, мандарин, і жасмін, і ладан, але найголовніша нота цього аромату саме фіалка. Я коли почала більш так цікавитись і розвивати свої знання про аромати своїх шкільних років, бо, як я вже кажу, аби повернутися в безпечний час, ми можемо, парфумерно захоплені люди, тільки якраз використовувати аромати, щоб, наче в машині часу, створити для себе безпечний простір. І я згадала про аромат від Kenzo, бо він часто зустрічався і в рекламі, і в крамницях був, це в роки о, <clears throat> перебування якраз в школі. Думаю, та можна замовити, знаєте, ні, нічого поганого від Kenzo я взагалі ніколи не очікую. Але коли я отримала його, я замовила його з рук, в мене, чесно сказати, наче аж сльози на очах з'явилися. Він настільки мене повернув у шкільні роки. Оцей аромат солодкий, фіалковий, пудровий, його неможливо передати. Настільки він закарбувався у пам'яті отих якраз років, коли ти сидиш за партою, посміхаєшся своїм друзям, відповідаєш у дошки, йдеш додому, щось там швиденько поробив уроки, дивишся мультики. Ну, прекрасне, неймовірне життя в дитинстві. Дуже гарний аромат, дуже гарна композиція і, як завжди, я переконана, що творіння Альберта Моріліса, мабуть, для мене найпрекрасніші. Хочу з усіма з його композиціями познайомитись і мати у своїй колекції неймовірний аромат і неймовірне Кензо, з яким я хочу тепер більше знайомитись і більше відкривати інших ароматів. Ще один аромат, що в мене теж створює відчуття безпеки, безтурботності, захисту, це Police Tattoo Art. Але хай флакон вас не вводить в оману, бо саме головне наповнення цього флакона, цього черепка.
Аромат – це дюп на Lacoste Pour Femme. Lacoste Pour Femme був створений у дві тисячі третьому році Олівером Креспом, і цей аромат такий солодко-пудровий, він близький до шкіри, іначе як друга шкіра. І от навіть зараз, коли стільки років минуло, роблять стільки різних і дюпів, і реплік, Lacoste Pour Femme взагалі не змінює своїх позицій. І він і досі чомусь асоціюється саме з такою жіночною, ніжною статурою, що потребує захисту, затишку. Аромат, от якраз як і флакончик такий ніжно-рожевий, з квіточками. От так само і в мене аромат більш такий жіночний, мамин чи бабусін, або старшої сестри, що може обійняти, захистити тебе і забрати всі твої якісь погані думки і почуття. Дуже гарний і не дарма в мене сто двадцять п'ять мілілітрів, бо ним можна обливатися і додавати затишку і оточуючим людям. І наостанок Lanvin Mon Eclat. Аромат дві тисячі двадцять другого року. Це зовсім не схожий аромат на Eclat Arpège. Це аромат дещо фруктовий, квітковий, свіжий. У нотах цього аромату є алоє вера, бергамот, абрикос, жасмін, білий мускус, сандал. Цей аромат, він створює таке відчуття чистоти. Якщо ви помічали, то косметика гіпоалергенна або для дітей переважно використовують саме алоє веру, бо віддушка ненав'язлива, майже невідчутна і вона нікого не дратує. І так само цей аромат. Він ніжний, він свіжий, і мені він більше нагадує навіть не скільки стиглий абрикос, а ще зелений, тільки-тільки починає зізрівати, і цей аромат якраз асоціюється з початком нового життя, як у природі, так і початком життя людини. Що вся ця композиція якраз і створює відчуття безпечної якоїсь атмосфери, коли матуся з малесенькою дитинкою покупала, намастила її доглядовим кремчиком, сидить собі, про щось гарне думає, і дитиночка спить. Ось така якраз атмосфера затишку та турботи. Ось така в мене сьогодні добірка, квіткова, пудрова, ніжна. Ароматами можна створити атмосферу безтурботності, захисту, нагадати собі про маму, про бабусю, про безпечний час, повернутися в ті шкільні роки, у час, коли були вдома. Все було прекрасно, ніщо вас не турбувало, здавалося, все життя попереду. Звісно, що ми не можемо створити машину часу, повернутися в той час, але саме аромати можуть нас, наші спогади трошки пробудити. Це свято Імболк, початок нового етапу у природі, як і початок нового життя у людини. Тому ми хотілося створити таку атмосферу, коли малесенька дитинка поруч зі своєю мамою, вони в своєму просторі, вони належать один одному, все у них, все попереду, нічого їх не турбує, і хочеться, щоб ви так само хоча б завдяки парфумам змогли трошечки нагадати собі, що треба себе любити, про себе піклуватися, і тільки парфуми можуть нас дійсно повернути в той час, наче машина часу. Тому бажаю вам всього найкращого, мирного неба і до наступних зустрічей!